Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з графічним інтерфейсом Python в середовищі IDLE. Знову ж таки, будемо використовувати бібліотеку Tkinter і створювати відповідне простеньке вікно. Плюс створимо, попробуємо написати з вами програму годинник. Що для цього нам буде потрібно? Ну, по-перше, нам потрібно створити файлик, в якому ми будемо безпосередньо працювати з нашою програмою. Далі нам необхідно з вами буде імпортувати бібліотеку Tkinter, з якою ми будемо безпосередньо працювати над графічним інтерфейсом. Тому прописуємо from tkinter import зірочка, тобто всі компоненти імпортуємо з цієї бібліотеки. Далі нам необхідно створити змінну, в яку ми помістимо вікно нашого Tkinter. В даному випадку нехай це буде в нас вікно root. Так, і назвемо ми його бібліотеку uTkinter. Також ми з вами додамо елемент title нашої програми. І, відповідно, для того, щоб наша програма, якщо ми зараз запустимо її на виконання, ми побачимо, ну, по-перше, нам потрібно буде її зберегти в зручному для нас місці, звичайно. Але коли ми запустимо програму на виконання, ми побачимо, що вона у нас ну, запустилася, вікно у нас створилося, але якщо ми там будемо виконувати якісь дії, воно буде в нас закриватися, тому нам потрібно його зафіксувати. Тому в кінці програми ми прописуємо також напис main loop. Так. Можна також за допомогою методу geometry додати до нашого вікна розміри. Ну, наприклад, я зараз встановив розмір 250 на 150, тобто воно в мене буде ось такого розміру. Якщо мені потрібно його більшого, давайте 450, так, от, то це вікно буде при створенні програми більшого розміру. Далі нам необхідно додати елемент label, в якому ми можемо записати якийсь напис. Так, як правило, він записується наступним чином: створюється змінна, якій присвоюється значення label, вказується, в якому вікні воно розміщується, в даному випадку root. Далі елемент text вказує напис, який в нас буде. Елемент font вказує стиль шрифта і розмір, так, тобто Arial 18. Далі елемент BG вказує колір і FG, BG це колір бекграунду, тобто фону, FG колір безпосередньо тексту. Але як тільки ми додали цей елемент label, він в нас Він в нас відображатися не буде. Чому? Тому що ми його не зафіксували на нашому вікні за допомогою методу пакувальника. В даному випадку давайте використаємо метод пакувальник pack і подивимося, що в нас буде відбуватися. В нас цей напис вже появиться і буде вже відображатися. Так? Тобто фоновий колір синій, колір тексту жовтий. Що ми можемо з цим текстом робити? Ми можемо його змінювати за допомогою методу config. Наприклад, я хочу замість Hello World написати новий рядок. Для цього мені потрібно прописати lab config і змінити певні параметри. В даному випадку я змінюю параметр текст замість Hello World на новий рядок і параметр background з синього на червоний. Якщо я перезапущу програму на виконання, я побачу, що ці зміни в мене що відбулися. Тобто ми можемо робити так, що наша програма буде реагувати на якісь певні елементи, певні наші дії чи дії користувача. Ну, якщо ми хочемо цей напис взагалі прибрати з нашого вікна, для цього використовується метод destroy. Так, і коли я запускаю програму на виконання, побачимо, що цей рядочок взагалі в нас буде пропаде. Тепер давайте до більш практичного якогось напрямку попробуємо створити програму з годинником. Причому ця програма у нас буде змінювати кожну секунду колір самого фону вікна. Що для цього потрібно зробити? Ну, імпортуємо бібліотеку Tkinter. Для того, щоб ми могли працювати з часом, нам необхідно імпортувати бібліотеку DateTime. Далі створюємо функцію clock, яка в нас буде працювати по наступних значеннях. По-перше, вона буде в нас одержувати час, який в нас є на даному етапі системний, так, на комп'ютері. Тому створюємо змінну name, не new, так, і вибираємо метод datetime now, тобто який в нас є зараз. Далі вказуємо те, яким чином ми хочемо, щоб цей час у нас відображався. Ну, по-перше, ми задаємо значення. Так, ну, давайте це вікно трошки збільшу, щоб було все гарно видно. Задаємо значення елементів, які ми хочемо додати. Так, наприклад, lab config. Ну, ми елемент lab ще не прописали. Так, тому якщо зараз ми там запустимо нашу програму на виконання, в нас буде виникати певна проблема. Ну, верніше, вона виникати не буде, тому що функції clock у нас не застосовується, але якщо ми зараз, наприклад, хочемо викликати функцію clock, так, і запустимо на виконання, то тут у нас можуть виникнути проблеми, тому що елемента label, так, у нас немає, верніше lab створеного.
Тому давайте безпосередньо вже його створимо. Для цього нам потрібно створити безпосередньо вікно програми. Так. Далі нам потрібно в title і вказати назву нашої програми, це у нас буде годинник. Нам потрібно вказати розміри нашої програми. Давайте вкажемо, що це 450 на 100. Далі нам потрібно вказати елемент label, в який безпосередньо ми будемо записувати дату і час. Тому створюємо елемент label, початкове значення задаємо як зірочки, але далі в функції clock ми будемо викликати елемент з нашою зміною dataTime. Ну і використаємо метод пакувальник place для того, щоб встановити розміщення нашого елемента. Також створимо елемент, який в нас називається масив, так, або список його в Python називають, з кольорів, які в нас будуть змінюватися. І зробимо так, щоб в нас функції clock не тільки година змінювалася в залежності від того, як в нас змінюється час на комп'ютері, але й пропишемо так, щоб в нас колір також змінювався кожні там декілька секунд. Тому root config, background color, now second і кажемо, що у нас колір має збільшуватись. Також задаємо елемент root after, щоб відповідно це в нас кожен раз ця функція перезапускалася. Ну і також фіксуємо всі наші елементи на робочому вікні за допомогою елемента root main loop. Далі запускаємо вікно на виконання, і ми побачимо, що в нас відбудеться наступне. Так, в нас створився годинник. Є всі відповідні значення, плюс бачимо, що кожну секунду колір нашого годинника змінюється. Крім того, що в нас є годинник, в нас також ще відображається і дата, відповідно, яку ми вказали ось тут в нашому елементі. На цьому все. Дякую за увагу.